У Кремлі анонсували зустріч російської та американської делегацій у Стамбулі. Чи домовляться сторони про повне припинення вогню в Україні? І що ще можуть обговорити на зустрічі? Про це сьогодні говоримо із політологом Вадимом Денисенком. Вітаю вас.
Вітаю.
Не хочеться довіряти Кремлю, але все ж таки там заявили, що наступна дата зустрічі може бути російської та американської делегацій вже в цей четвер і можуть зустрітися у Стамбулі. Чи є дійсно про що говорити сторонам? Адже Росія, знаємо, неоднократно порушувала угоду про припинення вогню по енергетиці. Чи говоритимуть тут суто про інтереси обох сторін, а не про війну в Україні?
Ну, я вважаю, що, в принципі, станом на зараз Путін буде робити все від себе залежне для того, щоб не зупинити війну в Україні. Він не зацікавлений в тому, щоб зупинятися, він не зацікавлений в тому, щоб припиняти вогонь. І тому, з моєї точки зору, вірогідність того, що в Стамбулі, чи в Ріяді, чи в будь-якому іншому місті найближчим часом буде підписано угоду, яка передбачатиме припинення вогню, маловірогідною. Вона існує, але вірогідність її, з моєї точки зору, нижче двадцяти відсотків.
Як ви думаєте, про що ще можуть домовлятися сторони? Тому що, пам'ятаємо, поїхав до Вашингтону Кирило Дмитрієв. Там він розпинався про те, що вони не хочуть все-таки бачуть, бачити Україну в НАТО, але не проти погодитися на якісь гарантії безпеки для України. То про що можуть все-таки говорити цього разу? І, ну, мабуть, не просто так поїхав Дмитрієв, з якого навіть санкції зняли, аби він прилетів до Вашингтона.
Ну, перш за все, я б не переоцінював роль Дмитрієва. Дмитрієв в даному випадку це, перш за все, передаст, і це людина, яка, в принципі, виконує там певну роль, ну, якщо буде час і бажання, можемо про це окремо говорити. Але його роль точно не потрібно переоцінювати. Відносно Стамбула, судячи з усього, будуть говорити про квазіперемир'я, будуть говорити черговий раз про Чорне море. Напевне, будуть підніматися якісь інші квазі-питання, знову ж таки, не пов'язані із тим, що було повномасштабне перемир'я на тридцять днів. І, напевно, все ж таки, в зв'язку з тим, що це Туреччина, будуть обговорювати питання Сирії і будуть обговорювати питання Близького Сходу і, напевно, все ж таки Ірана. Тобто, я думаю, що тут буде е, от такий пакет розмов. Але треба подивитись, що буде в повістці дня.
Чому саме Туреччина? Раніше Ердоган пропонував, пам'ятаємо, про те, що вони можуть стати майданчиком для ведення перемовин про мир в Україні. Чому цього разу не Саудівська Аравія?
Ну, в принципі, тут змінилася, кардинально змінилася е, геополітична ситуація після е, того, як Трамп ввів мита проти більшості країн світу. Я хотів би нагадати, що Туреччина ввійшла в пул тих країн, які є скажімо так, визначені Трампом як близькі до Сполучених Штатів Америки, які отримали мінімальні мита і які або не отримали взагалі мит, і які е, <clears throat> входять в пул тих країн, які Вашингтон вважає своїми близькими союзниками. Давайте, крім того іншого, не забувати про те, що Трамп зробив заяву, де сказав про те, що Ердоган його близький друг. Він це сказав після розмови із прем'єр-міністром Ізраїлю. Сказав, що не треба переживати з приводу Туреччини в Сирії. І Ердоган друг, Трамп сказав, що Ердоган його особистий друг, і він домовиться про все з Ердоганом. Тобто ситуація справді стала дещо іншою, ніж вона була тиждень тому, коли іще не були введені санкції. Тому вибраний Стамбул як точка, де пересікається достатньо багато інтересів і Сполучених Штатів Америки, і Російської Федерації. І, і я хотів би, в принципі, нагадати про те, що чому, крім всього іншого, піднімалося питання Чорного моря в, на переговорах, на попередніх переговорах США Російська Федерація. Тому що е, треба не, не забувати, крім всього іншого, крім багатьох інших речей, пов'язаних з Україною, є геополітична історія, є е, <clears throat> момент, який пов'язаний із співпрацею Туреччина-Китай, і е, одна із гілок Великого шовкового шляху, і одна із один із важливих проєктів, які веде Китай в Чорному морі, ну, в Чорноморському регіоні, точніше буде сказано, пов'язаний із співпрацею із Туреччиною. США вважають, що вони, даючи такі преференції або даючи такий пас Ердогану, вони можуть розраховувати на те, що проекти, пов'язані із Китаєм, будуть пов'язані, будуть поставлені на паузу. І, напевно, є ще один важливий, я б сказав би так, психологічний, можливо, можливо, внутрішньотурецький, правильно його назвати, не підберу зараз слів, аспект, пов'язаний із виступами опозиції в Туреччині. Те, що зараз Ердоган добивається того, що він стає однією з площадок для переговорного процесу, і те, що я перед тим говорив про стосунки Ердоган-Трамп, вони багато в чому укріпляють Ердогана у внутрішньо у внутрішній турецькій політиці, і е, <clears throat> це, звичайно, такий серйозний пас Ердогану в цьому питанні.
Чим це може бути вигідно нам? Тому що раніше неодноразово Ердоган казав, що вони не визнають Крим російським, не визнають цю анексію і окупацію. Також вони завжди казали, що вони за територіальну цілісність України. Тобто в цьому сенсі, чи може Туреччина стати на наш бік, чи все-таки лишатиметься нейтральною стороною суто?
Туреччина з першого дня цієї війни заробляла на двох сторонах. Вона допомагала Україні і заробляла величезні гроші на Російській Федерації. Я не думаю, що щось кардинально помінялося в дві тисячі двадцять п'ятому році. І я думаю, що Ердоган буде дотримуватись тієї ж самої стратегії, якою він дотримувався з першого дня війни. Я хотів би нагадати, що в дві тисячі двадцять другому році Туреччина знаходилась там майже на грані банкротства, і не в останню чергу вона змогла виплутатися із банкротства завдяки тому, що вона стала одним із ключових хабів для так званого сірого імпорту до Російської Федерації. <clears throat> В Туреччині найголовніше це будуть в цьому конкретному випадку, це будуть гроші, і вони будуть робити все від себе залежне для того, щоб не посилити Російську Федерацію на Чорному морі. Тобто для них кардинально важливо, якщо говорити, в чому їхній стратегічний інтерес, їхній стратегічний інтерес в тому, щоб Росія ні в якому разі не зайшла на чорноморські порти України. І в тому, щоб Росія не змогла просунутися до Чорного моря, мається на увазі до українських територій, які є на Чорному морі. Оце їхній ключовий інтерес. Все інше буде пов'язано з бізнесом, бізнесом і ще раз бізнесом.
Хочу повернутися до початкового питання стосовно того, про що ж можуть сторони домовитися. Ви сказали, що це можуть бути якісь квазі-переговори, квазі-домовленості, але от цікаво, про що ж саме? Тобто про повне припинення вогню говоритимуть, чи Росія знову пообіцяє не обстрілювати і наших цивільних, тому що Трамп от вийшов сьогодні із заявою про те, що це божевільні бомбардування, він так назвав російські обстріли, але знову ж таки ніяких санкцій, ніяких мит проти Росії. Тому тут хочеться зрозуміти все-таки стратегію американської делегації, на чому вони будуть робити акцент, чи вони будуть суто підігравати росіянам, знову ж таки, на цих перемовинах.
Їм потрібно хоч якесь рішення напередодні Пасхи. Тому я думаю, що чому прискорюється процес, чому в четвер це відбувається, ну або на цьому тижні що це відбувається, їм потрібно добитися хоч якогось квазіперемир'я. Хай це буде відсутність обстрілів по енергетиці, хай це буде ще що-небудь. Їм потрібно будь-яке квазірішення до двадцятого квітня.
Тобто, щоб нести це як перемогу для росіян.
Тому ні, для себе. Тобто вони думають про себе і вони будуть говорити виключно про себе. Тому в даному випадку я не дуже вірю в те, що можливо добитися повного перемир'я на тридцять днів, тобто повного припинення вогню на тридцять днів. Це виглядає зараз достатньо фантастично, хоча, знову ж таки, ситуація на ринках нафти є достатньо складною для Російської Федерації, але <clears throat> у них є запас міцності на кілька місяців, тому у них є час для того, щоб далі проводити переговори. Тому я, чесно кажучи, думаю, що буде обмежено з великою долею ймовірності, точніше, ми можемо говорити, що буде все обмежуватись якимись заявами про те, що не буде обстрілів в Чорному морі, не буде, можливо, якісь енергетичні речі, можливо, буде прийнято рішення, і дай Бог, щоб воно було прийнято рішення про обмін полоненими, але, знову ж таки, не всіх на всіх, а якась там відносно невелика кількість людей. От такі от речі, напевно, будуть вирішуватися. Якщо говорити про повне перемир'я на тридцять днів, з моєї точки зору, станом на зараз вірогідність подібного рішення не більше двадцяти-двадцяти п'яти відсотків. Ну добре, давайте тридцять відсотків – це абсолютний максимум, який можна на сьогоднішній момент дати. Все, що ми бачили про візит Дмитрієва до Вашингтона, судячи з усього, це був візит, під час якого щось передавалося Трампу від Путіна, і Трамп щось передавав Путіну від себе.
Що ж це може бути?
Ну, вони обмінювалися якимись пропозиціями, судячи з усього. Ну, ми про це узнаємо трошки пізніше, але нічого кардинального поки що, я думаю, що не було, тому що немає якихось подальших дій. Але, ну, і насправді ми узнаємо про це під час наступного раунду переговорів. Але е, поки що все, е, всі ці сукупність цих факторів не викликає якогось достатньо серйозного оптимізму. І ще раз повторюся, я не виключаю, що це може бути. Путін, в принципі, е, <clears throat> розуміє, що не можна передавити Трампа. Йому вкрай важливо е, зробити так, щоб, в принципі, Трамп на нього глибоко не образився. І якщо він відчуватиме, що Трамп справді готовий піти на кардинальні речі, да, він тоді дасть вказівку піти там на це тридцятиденне перемир'я. Але станом на зараз не виглядає так, що е, Трамп дійшов до певної точки і що Путін готовий буде е, е, погодитись на таке перемир'я. Тому ще раз кажу, це, з моєї точки зору, вірогідність існує, але поки що вона відносно невелика.
Ви згадували стосовно того, що падають ціни на нафту. Сьогодні, щоправда, вони трохи стабілізувалися, але все ж таки для Росії це кардинальне падіння, і бачили про те, як вона опускалася нижче за, ну, майже на п'ятдесят доларів за барель, Юралс, ось ця російська нафта. Хочеться розуміти, наскільки дійсно це може змусити Путіна припинити війну. Ви казали про те, що може вистачити ще сил у них на декілька місяців, а потім вони вже будуть йти на якісь радикальні кроки. Чи правильно я розумію?
Ну, дивіться, в принципі, е- <clears throat> поки що ціна на нафту падала кілька днів. Е- якщо ціна на нафту там буде п'ятдесят доларів і нижче триматися кілька місяців, тоді у російському бюджеті будуть справді, в російській економіці будуть справді дуже серйозні проблеми. Якщо це буде там кілька тижнів, ну це буде неприємно, але це буде не смертельно. Тому в даному випадку головне питання – це скільки часу буде триматися така низька ціна на нафту. Їхній бюджет розрахований з розрахунку сімдесят доларів за барель. Зараз він там п'ятдесят і нижче. Але, ще раз повторюся, це поки що е, лише кілька днів. Тому ще дуже рано радіти, розповідати про те, як Росія вже загнулася економічно. Поки що, на жаль, цього немає. На жаль, поки що, да, є падіння в цілому ряді виробництв, да, <clears throat> немає росту економіки, да, вона там тримається на рівні нуля фактично зараз. Але, тим не менше, поки що це лише, скажімо так, маленький епізод, який може перерости в щось серйозне, а може не перерости. Тому, ще раз повторюся, треба дивитися за цим, за тим, як довго на такому низькому рівні або ще нижчому рівні буде триматися ціна на нафту.
Про що ще, крім України, можуть говорити американська та російська сторони? Ви згадували стосовно Ірану, Сирії, Туреччини. От хочеться розуміти, можливо, вони мають теж якісь спільні проекти. Раніше в попередніх ефірах ви казали, що вони можуть про щось в цьому аспекті домовлятися. Дмитрієв раніше пропонував Маску в космос запускати ракети. Можливо, вони навіть стосовно копалин будуть говорити, чи стосовно Арктики. От на вашу думку, які ще у них є спільні точки дотику?
Ну, якщо ми говоримо про трикутник е- <clears throat> Туреччина, США, Росія, думаю, що ключові питання будуть Сирія і е- Іран. Ну, Близький Схід, власне кажучи. Тобто нічого іншого тут я не думаю. Ну і, звичайно, для США, я ще раз повторюся, для них вкрай важливо, це те, що Туреччина не перестала грати і вашим, і нашим, і з Китаєм. Тобто для них це вкрай важлива історія. Якщо говорити про наші переговори, то в даному випадку ключове питання, яке будуть, знову ж таки, проговорювати росіяни, це економічне питання. Тобто вони будуть пропонувати все те, що я говорив і минулого разу, і повторюся зараз. Вони пропонують не Арктику. Арктика – це ширма. <clears throat> Це майбутнє, там плюс десять років і багато мільярдів інвестицій. Для них зараз вкрай важлива історія – це те, що росіянам, росіяни пропонують американцям продавати російські підсанкційні товари на європейському ринку під американською парасолькою. І тут ключовою історією стає погодження або непогодження Євросоюзу на подібні речі. Тому з цієї точки зору, оце от насправді ключова історія, яку будуть пропонувати на сьогоднішній момент росіяни американцям.
Але якби, скажімо так, на наше здивування і на нашу приємність, то в Є С запевняють, що вони не ведуть перемовин зі США щодо зняття санкцій проти Росії. Чи може США ініціювати такі переговори з Є С?
Дивіться, що, що змінилось після мит Трампа? Тобто до останнього моменту е, існувала е, <clears throat> позиція, при якій українське питання було на фронті. Ми стояли так, як, скажімо так, попереду війська. І після цього було ще два ключових питання для Європи. Це не введення мит зі сторони США і це безпековий фактор, тобто, власне кажучи, присутність США, ну або НАТО в Європі в найближчі там вісім-десять років. Тобто поки не буде побудована армія, поки не буде побудована В П К. Станом на зараз, після введення військ, вибачте, після введення мит, ми маємо кардинальне погіршення ситуації, тому що для Європи ключовим питанням стало питання того, як знижувати двадцятивідсоткові мита. Українське питання відійшло на другий план, тобто воно не зникло, воно залишається важливим, надважливим, але воно е, пункт два, а не пункт один, як це було до цього. Тому е, <clears throat> те, що Європейський Союз зараз не веде цих переговорів, це прекрасно, це дуже добре. Але для них ключове питання – це питання мит. І отут е, далі вже буде питання вилок, е, як будуть тиснути чи не будуть тиснути американці на е, європейців, е, до чого це призведе, наскільки буде хитатися або не хитатися Європейський Союз. Це процес, це не питання одного дня і не питання того, що е, завтра лідери Є С їдуть до США і там, в принципі, про щось домовились протягом одного дня. Це переговори, які будуть йти доволі довго. Це процес, який буде тривати, <clears throat> ну, навіть не тижні, напевно, а місяці.
Чи може бути тиском від США сьогоднішнє ось таке рішення, яке ми побачили від командування сухопутних військ, що вони оголошують про передислокацію військової техніки та особового складу з Ясенки у Польщі? Це якраз таки ключовий хаб допомоги Україні. В цьому аспекті це все-таки тиск, чи у зв'язку з чим пов'язане це рішення, на вашу думку?
Ну, з однієї сторони тиск, з іншої сторони, це ж рішення, які приймалися достатньо давно, коли США говорило про те, що ми будемо виходити потихеньку із Європейського Союзу і переміщатися в сторону Тихоокеанського регіону. Тому це напружить, безумовно, дуже сильно напружить, перш за все, країни Центрально-Східної Європи. Це, безумовно, напружить ситуацію в Є С. І тому, я ще раз говорю, це частина великого переговорного процесу, який буде тривати наступні, ну, як мінімум, тижні. І тут е, Просто ми повинні зрозуміти, що станом на зараз все більше виглядає так, що переговори Є С, Україна, США є важливішими для нас на сьогоднішній момент, ніж переговори Росія, Україна, США. Тому що Росія на сьогоднішній момент не готова взагалі до будь-якої переговорної позиції. А, власне кажучи, ключові питання <clears throat> майбутнього того, як буде або не буде співпрацювати Європа з США і буде чи не буде знімати санкції, будуть вирішуватись, власне кажучи, в цьому переговорному трекові Україна, Європа, США.
Стосовно переговорів України і США, знаємо, що цього тижня наша делегація полетить до Вашингтону обговорювати питання угоди про надра. І хочеться розуміти, чи дійсно можуть бути там гарантії безпеки від США вже зараз. Знову ж таки, не хочеться повертатися до Дмитрієва, але навіть його тоді запросили на ефір до Fox News, де у нього запитали стосовно НАТО. Він сказав, знову ж таки, що вони, Росія не приймає вступ України в НАТО, але вони можуть погодитися із деякими гарантіями безпеки для України. То в цьому аспекті, чи може це, ця думка бути, скажімо так, теж прийнята США для того, щоб зараз говорили з Україною про якісь гарантії?
Ну, дивіться, що ми розуміємо під гарантіями? Тут же ж поки що ми говоримо про якісь абстрактні гарантії, які для нас поки що не зрозумілі. Тобто <clears throat> для нас найбільшими гарантіями є те, що США повинна було б прийняти декларацію, яка передбачала б те, що, як була свого часу Кримська декларація прийнята, про те, що, і тоді було сказано чітко, це вже за першої каденції Трампа було, про те, що Крим – це Україна. Точно так же потрібно зараз, для нас дуже важливо, щоб було прийнято декларація, яка передбачає, що Запорізька, Донецька, Луганська і Херсонська області та Крим є частиною України. Тобто це для нас вкрай важливо, щоб не створювати ніяких прецедентів, коли на нас почнуть тиснути, щоб ми визнавали якісь території, наші території російськими. Для нас гарантією безпеки було б, звичайно, те, що було б гарантовано нам постачання там тих чи інших типів зброї протягом наступних років, бажано детально прописано. Для нас гарантією безпеки було б, напевно, все ж таки <clears throat> те, що США могли б офіційно заявити про те, що вони будуть підтримувати українське В П К і будуть всіляко сприяти тому, щоб українське В П К розвивалося. Оце для нас гарантії безпеки. А вступ в НАТО, він неможливий станом на зараз. Тобто, ну, я про це багато років говорю, про те, що це міфологема для нас. Але е, станом на зараз ми можемо бути космонавтами і виходити і говорити, що ми вимагаємо, щоб нам дали вступ до НАТО. Ну, на нас будуть дивитися як на космонавтів, і на цьому переговори завершуються.
Зрозуміло. Ну, хочеться все-таки бачити хоча б ті гарантії, про які ви озвучили, збільшення допомоги, щоб далі продовжувалися інвестиції в наш В П К. І, в принципі, ми були незалежними ні від допомоги США, ні від Європи. Це в ідеалі, звісно, щоб ми були незалежними і могли ухвалювати рішення незалежно від рішень наших союзників і партнерів. Але хочу вам подякувати за вашу позицію, за вашу аналітику. Нагадаю, говорили з політологом Вадимом Денисенком. Дякую вам.
Дякую.